Привіт, вітаю вас на каналі Fishing Life. З вами Назар Боженко. Читаю ваші коменти, все бачу, хочете вже побачити цю зимову риболовлю в моєму виконанні, але, друзі, ну просто подивіться навколо, ну який лід, яка зимова рибалка. У нас на Львівщині ну просто весняна погода. Сьогодні там вночі було -1, але вдень знову ж таки там +6, +7, сонечко світить. Зранку все так трошки підмерзло, але вже все розмерзається. Ми приїхали знову ж таки на відкриту воду. Знову сьогодні в планах ловити щуку, зубасту, красиву, сильну щуку. Але я вам скажу так, рибачимо ми вже близько, мабуть, 1,5 години, і я ще не отримав ні одної покльовки. Тобто зранку був легкий приморозок, вона пасивна і ловитись поки що не хоче. Є інформація, що ось ця пасивна щука, яка тут зараз знаходиться, вона все ж таки краще клює на воблери, ніж на джиг. До речі, якраз Паша тягне рибу. Паша, щось велике?
Напевно, це коропчик.
Ага, Паша каже, що в нього щось дуже велике. Ну, зараз підійдемо, познімаємо. Я закінчу свою думку. Ось, і є припущення, що воблери працюють краще в кількох рибаків, які тут рибачили на тижні, саме так і складалось. Джиг працював гірше, воблери працювали краще. Тому в мене з собою ціла коробка воблерів, і я буду експериментувати з ультралайтовим таким варіантом джигу, з лайтовим варіантом джигу і з воблерами від 60 до 110 мм. Ну, ось такі плани на сьогоднішній день, а ти обов'язково підпишись на цей канал, підтримай україномовний контент своєю підпискою, своїм лайком і погнали дивитись. А от і результат сходу пашиної крупної риби. Ну, луска така, луска така потужна.
Це дзеркальний карп.
Може, там був амур на двадцятку?
Ну, мені здається, що по супротиву, ну, я не знаю.
Ну, просто капець. Розпочну працювати лайтом, 5 грам грузик, приманка 2 дюйма. І по приманках буду експериментувати, по грузиках на лайті в мене буде 5-7 грам. І як ви вже можете знати, десь місяць, півтори місяці тому в мене були відео з цієї водойми і працювали волочіння по дні. Така тема цікава для мене, скажімо, тема, яка працює, ну, не на кожній водоймі. Тому коли знаходиш щось таке нове цікавеньке, хочеться неї ловити. Ось тут працювало волочіння по дні, така плавна рівномірочка волочінням. І сьогодні я от починаю і пробую ловити теж саме в такий спосіб. Прикольно, азартно, гарні покльовки, гарний контроль саме з приманкою. Приманка повзе по дні, тут невелика глибина, ось, і тебе якби вже не цікавить, чи підірвав ти її добре, чи не добре. Тобі її не треба підривати, контроль зовсім інший. Ох, в Паші знов щось було. Ось, в цілому навіть на вітрі контроль цієї приманки непоганий, виконати гарну підсічку легше. Так що, друзі, ось така проводочка, волочіння, вона і добре ловить рибу малоактивну, і, в принципі, у виконанні, бачите, вона не складна зовсім.
Я вже от від там того берега, не знаю, тут метрів 300, пройшов всю цю ділянку. Заходив, ну не на кожен мостик заходив, але заходив, обловлював там з якоюсь періодичністю. І ми там стартували, нас там людей 7 одразу ловило, зараз вже всі по озері собі так розійшлись. І от там зранку ще щучка себе проявляла, показувала свою активність. Час від часу ганяла малька. А зараз ми от змістились вже так на центр озера, тут навіть щучка себе не показує, не ганяє. Але не знаю, тобто хлопці мали хоча б якісь покльовки, Паша зловив дві риби, ще один хлопець витягнув щуку, наш друг Андрій витягнув щуку. В принципі, можна було її зловити. Але я поки що покльовки ще такої, щоб чіткої, от конкретно, щоб сказати, це покльовка, то не отримав. Були якісь такі легенькі ударчики, ну не факт, що це конкретно саме щука била. Ось тому поки що я не можу сказати, що в мене була якась така акцентована покльовка. Але я вам ще зразу таку штуку скажу, що от сьогодні зранку був такий приморозок. І насправді часто так буває. Можна приїхати на одну рибалку, і у вас зранку класно поклювало, але там було плюс 5 тепла зранку. Сьогодні от був мінус зранку, кілечко обмерзали, і спокійно може бути таке, що щука просто відкриє рот, коли трошки прогріється. Ну зараз вже по 10-й, в принципі, вже би мав прийти якраз, мені здається, той час, коли вона би мала клювати. Ось, ну, поки що, скажімо так, ще тишина. Якраз от весь лід на деревах зараз так попускається, з дерев то все скапають, і сосульки падають. Так що, друзі, є віра в те, що все ж таки зараз нам вдасться підібрати якусь робочу темку, робочу фішку і почати тягати щук. Після години невдачі з джигом я все ж таки вирішую спробувати ловити на воблери. І першим летить у воду копія 110-го орбіта. Але кілька місць не приносять жодної покльовки. І згодом я все ж таки повертаюсь до джигу. Є. Оце з гарним ударчиком взяла. Оце з гарним ударчиком підірвав приманку. І вона її втулила зразу.
Ох, перша моя. Перша моя. Нарешті ця покльовка сталася. Ходи сюди, рибка. Опа, є, сачку. Ну та, така вона була вимучена. Реально довго треба було мучити, щоб заробити цю покльовку. Ну все, нарешті я можу похвалитись перед вами щучкою. А то всі друзі вже майже зловили. На цілому зловили вже трохи щук, та? А я все ніяк не міг. І от нарешті є перша плямиста красуня і в моїх руках. Покажу зблизька. Покажу зблизька. Така невелика щучка, але вона гарно мені клюнула. Гарна покльовочка, підсічка. Як завжди, коли ти ловиш щуку, ти впираєшся в таку гарну важкість і вже таки думаєш, о, може це дійсно якась класна риба. І навіть якщо на гачку 300 грам щука, то оцих перших пару секунд ти все одно не можеш цього зрозуміти на 100%. Завжди є така думка, а може оце та на кіло, на два. Ну, така щучка грам на 500-600 цього разу попалась. Давайте я її відпущу. О. Вона хай собі пливе, а ми з вами продовжуємо рибалити. 7 грамчиків джигріг, волочіння по дну і на підривчику, на такому збойчику, от вона якраз і проатакувала. Будемо продовжувати працювати з цією темою.
Одна швидка риба на джиг і далі тишина. Ще близько 30 хвилин витрачаю на силіконові приманки, після чого остаточно вирішую впиратись у воблера.
Я знаю, як їх тут почати зараз пороти одну за другою. Секрет. Якщо вийде, розкажу. У мене є воблер карасик. Треба карасика воблера просто ставити.
Саме воблера я і назвав секретною темою, а така думка прийшла мені в голову через те, що я побачив рибаків на протилежному березі, які з успіхом ловили щуку практично кожних 10 хвилин, ловлячи на живця. Це означало, що щука є, і її концентрація доволі велика, але брати приманку вона не хотіла. Тож я причепляю на застібку воблер у формі карася та розпочинаю ловити вмираючою проводкою.
Є. На воблер. На воблер. Паша, на воблер є.
Годину я ходив з думкою, що якщо в людей клює на карася, і вони кидають весь час суто в одне місце, то може щука просто хоче щось таке більш об'ємне, більше схоже на карасика. І в мене є воблер, якраз який ідеально підходить під весь цей опис. Недавно тільки взяв, точніше як, я взяв собі такий воблер весною, мені його зрізала щука, я на нього там одну тільки встиг зловити. І от недавно я такий думаю, ні, ну він був вроді непоганий, треба його собі поновити. Поновив, перша рибалка і є щука. Коли ловиш на воблера, то спочатку треба зняти рибу, а потім вже все решта робити. Тому я спочатку знімлю її, а потім вже буду вам показувати, розказувати, що і як в мене вийшло. Друга, дивіться, яке в неї пузо. Я не знаю, чи це в неї така ікра тут в тому пузі, чи це вона щось з'їла. Бо тут пуза вже немає, <laughs> тільки отут спереді пузо. Так, ну дайте я спочатку відпущу. Хай вона всі пливе. І тепер, значить, розказую. Воблер я поставив. 70-й розмір. Такий карась. Воблер в формі карася. От я його розпутав. От такий карась в натуральному кольорі. Ламане скло називається, тому що, бачите, він так переливається. Ось такий колір називається ламане скло. Ну, в цілому, як на мене, така максимальна класика жанру. Багато хто ловить щуку на всяких карасів, на всякі слайдера. Ну, ось це щось з цієї ж тематики. Так що, друзі, це спрацювало дуже швидко, буквально другий закид. І я сьогодні от ходив, міняв приманки, і насправді от на щось таке і надіявся. Попасти в якусь таку робочу, яка спрацює одразу, в яку і з'явиться віра. Я гадаю, з цим воблером це може спрацювати, тому я продовжую ним ловити, продовжую ним твічити і сподіваюсь, все буде в нас добре в цьому плані, і ще не одну рибу він мені зараз принесе. Ну, взагалі, зимова щука така якась не сильно бореться. Ну, фактично, от вона там вдарила, сіла, три рази мордою трусанула, і далі просто от пливе до берега, ти її викачуєш. Ну, взагалі вона просто так далі планує. А, непогана щука, диви, воблера взагалі нема. Треба її брати в підсак, бо зараз ще зріже. Друзі, ну ось така красуня попалась. Треба важити, гарна щука на воблер. Знову ж таки на воблер. Зараз візьму вагу і ми зважимо її. Як думаєте, наскільки потягне? Мені здається, така щучка десь на кіло 400 мала би затягнути.
Саме так і є. Ага. Кіло 380. Кіло 380, ну як я і сказав, кіло 400. Ось така чудова за розміром щучка попалась на воблер. Воблер мене здивував. Продовжуємо працювати ним. Потеплішало і справді почались якісь покльовки. В Павла на сусідньому мостику декілька підряд на джиг. Я ось на цей воблер ловлю, ось такий він. І тому треба, поки ось цей вихід триває, бо вихід щуки може тривати насправді, ну, зовсім недовго, та? Тому поки є покльовки, поки він триває, треба скоренько ловити. Мені ця щука якимось дивом зняла гачок з воблера, розігнула завідне кільце, так крутилась вона в підсаці, там все запуталось. Ось, то я трохи втратив час, поки зробив ті всі махінації, поки поставив новеньке завідне кільце, поки причепив трійник. Ось, але гадаю, це все ж таки не завадить мені зараз спіймати ще одну плямисту. Ось таким легким твічом я ловлю. Тобто ця палка в мене ультралайт до 7 грам і воблер в районі 7 грам. Вона по факту його різко і продьорнути то й не може. Навіть на різкому твічі м'якість вершинки буде все згладжувати. Але, бачите, я взагалі роблю дуже легенькі ривочки. Тобто цей воблер, він фактично на одному місці так розвернувся, розвернувся, буквально потрошечки. Тобто він не робить якоїсь різкої, швидкої, там, агресивної анімації. Все буквально так плавно на одному місці, він тільки так боками крутить в різні сторони. Але якщо щука не активна в холодній воді, саме таку проводку я і полюбляю під воблери. І частіше всього, коли ловлю щуку на воблери взимку, саме і використовую такий легкий твіч, паузу, і зазвичай саме це зазвичай добре спрацьовує. Ого! Рак! Рак на воблер! У мене ще такого не було. Просто рак на воблер, <laughs> дивіться. В клешню вхопив, двома клещами вхопився і тримає. Рак на воблер, це просто капець. Треба його якось звільнити. Ага. Так, рачок, віддай мені мого воблера. Я розумію, що тобі сподобався карась, але віддавай. Рачок, віддавай. Та ж віддавай. О, який рак. Вихід щуки відбувся, ну і все, далі знов тишина, дивіться. Просто дійсно тих хвилин 15 чи 20 Поклювала риба. Багато людей по березі я одразу побачив, що почали витягувати щук і на воблери, і, в принципі, на мандулу я чув, що ловлять. На силікон значно менше, тільки от фактично Паша, мій друг, та от він там дві на силікончик встиг вмовити. Але все, вихід закінчився. Вихід закінчився, тишина настала на озері. Ось це те, що дуже притаманно щуці, це от клювати такими виходами. Тобто вона просто стоїть, тут немає куди сховатись. Та, можна сказати, та вона в самі корчі залізла, тому ми її дістати не можемо. Ні, тут чисте дно. Тобто вона просто стоїть, біля неї просто плавають наші приманки, і вона не реагує. Потім приходить такий час Х, щелчок пальцями, і щука починає вся клювати. І зараз знов другий щелчок пальцями, і вона просто закриває рот і знов не хоче клювати. Ось такі вони, бачите, виходи щуки. Зимою вони особливо короткотривалі. Вона буквально там одного-двох мальків собі з'їла. І все, і вона сита. Зимою метаболізм повільний в неї, їсти їй багато не потрібно. Вона якось, каже, одного-двох мальків собі з'їла скоренько, і вихід закінчився. Тепер, щоб спіймати ще, я так розумію, треба просто ходити, впиратись, чекати, коли почнеться цей другий вихід. І от коли почнеться другий вихід, тоді, напевне, що знов підряд пару якихось покльовок можна буде отримати. Але ось така рибалка, бачите, максимально складна, але від цього вона і цікава. Тому що, дивіться, ну, стояв би зараз лід чи корка льоду, яка ще недавно була, та ти, виходить, просто не можеш взагалі половити на спінінг, ну нема такої змоги. А тут хоч нехай і клює погано, зато дійсно ти спінінгом, улюблена твоя справа, це от саме спінінгом приїхати на рибалочку і по відкритій воді половити. Погода дозволяє, і хоч не сильно активно тато прям роздає рибу, але три щуки зловлено, покльовки були, схід був. Так що я вважаю, що рибалочка, от вона поки що все йде як треба, все вдається, і риби ще точно будуть. Є. І мені, Паша, здається, все як ти кажеш. Тому що вроді спочатку була покльовка, і десь за один-два твіча вона догнала і добрала воблер з другого разу. На кислоту, на лимончик. На лимонного орбіта, на копію орбіта. Отак. Є щукарик, ще один.
А ось ця щука вже на кислоту, на лимон. Так, знов стрибає. Або вам це все якось хотів гарно показати. А щука скаче. Ага. Щука звільнилась від гачків, так що це вже добре. Ось такий лимонний копія орбіта. Він в мене вже розловлений був по щуках. І... Так, та не скачи, не скачи. І от така щукенція. От така щукенція. Добротна, під кілуху грам на 800-900 щукенція. Ну, бачите, справді вона пливе щучкою додому і справді вона непогано реагує на воблер. Пауза, повільніша проводка, неактивна щука і на воблер вона бере.
Протягом дня я ще не один раз повертався до джигу, але він покльовок не приносив. В той час сусіди праворуч та ліворуч час від часу на воблери все ж таки діставали щук, тож я не витримував і також вертався до пластику.
Повернувся на той самий місток, звідки в мене і почалось сьогодні все з воблерами. Якраз тут і були перші щучки воблерні. Не знаю, можливо, тут якесь таке місце більшої концентрації, чи вона вийшла сюди була покормитись, але от буквально реально тут 4 містка таких в ряд, де після того от вона покльовувала, дійсно були покльовки і діставали щук. Далі по озері вже не так добре ловиться. А ось тут саме таке скупчення. І я гадаю, що це скупчення можна пояснити тим, що... Опа, є! Є, з покльовкою. З покльовочкою на твіч. Так от, стосовно скупчення, про яке я вам говорю, я думаю, що це може бути пов'язано з кормовою рибою. Можливо, тут зібралась якась кормова риба, і тому тут і є... Блін, звалилась. І тому тут і є щука. Звалилася, на жаль. Ах. Гарно боролись. Попередні не боролись щуки. Ця щука гарно боролася, але зійшла. Ага, з наступного забросу друга. Отак працюють воблери. Отак працюють воблери.
Так, трошки попустимо фрикціон, щоб він більше працював на рибці. Бо мені здається, попередня зійшла саме через те, що засильно я почав її трошки тягнути, і фрикціончик мало працював. Опа, давай, рибка, показуйся, хто ти там? Щупака. Ой, нормальна така. Нормальна така. Кілушечка, кіло 100. І звалилась, дивіться, зайшла в підсак і звалилась. Ну така щупака. Добротна. І ось ще одна моя затвічкана воблерна щучка. Ось такий щупачок. Щупачок в районі кілухи. Ну що ж, приємно. Перший закид, на жаль, рибка відвалилась, але з другого закиду інша рибка взяла, і я її витягнув. Зараз ось дві поспіль покльовки стались на селектовського інсайдера. Це є копія Орбіта в лимоні. І яка фішка цього воблера? Він чуть-чуть далі летить і чуть-чуть менше занурюється. Тобто цей воблер, на якого я ловив до того, цей карась, він десь на середині проводки починав впороти дно. І виходить, в мене могла бути результативною тільки перша половина дистанції от проводки. Але переважно риба на вибросі там і клювала. Цей воблер все ж таки йде чуть-чуть вище, і його можна довести ближче вже до ніг. І тут іноді теж на середній дистанції трапляються покльовки. Попробуємо трошки заекспериментувати. На маленькі воблери половив, на них клює. Попробуємо тепер отакий 110-й копія на Орбіт, 110-та натуралочка, попробуємо зараз нею потвічкати. В принципі, є інформація, що якраз от 110-м орбітом тут ловили на днях непогано, тому я сподіваюся, що і свою цю таку приманку-новинку, яку я знайшов, до речі, на рибалці, зараз я її розловлю. І, блін, звалилась. Звалилась з орбіта. Ну, ось такою видалась сьогоднішня наша риболовля. Зранку рибка прикрила рот, треба було розбиратись з нею, шукати підхід. І ближче вже до обіду вдалося знайти цей підхід у вигляді воблера. Твіч, плавний, акуратний, з паузою. І оце сьогодні попало в настрій щучкам. В холодній воді це доволі типова ситуація, коли щука обирає саме воблери, саме твічинг і саме паузи, тобто повільну проводку.
Ми зловили своїх щучок, там більше десятка, не знаю, сьогодні, напевно, в руках потримав. Своє задоволення я отримав. І сподіваюсь, ви отримали задоволення від перегляду цього відео. Якщо це все так, друзі, підтримуйте цей проект, цей україномовний YouTube вашою підпискою на мене. Ставте ваші лайки, залиште якісь запитання, пишіть їх в коментарі. І до нових зустрічей, до нового відео. І до нових зустрічей. Побачимось в новому відео. Па-па.